Кошенята, попліткуємо. Тіна Кароль, нові стосунки, Синецька і Юріна, Гаманець MELOVIN, Женя Галич та Шаманська. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За останній час користувачі соцмереж помітили, що Тіна Григорівна Кароль досить відверта в своїх інтерв'ю та висловлюваннях, що в якомусь сенсі навіть збентежило прихильників, тому що такого откровення ми з вами не бачили вже давно, а точніше у виконанні Тіни Кароль майже ніколи. І от один із постів, який я хотів би зачитати з її Telegram-каналу. двадцять восьме квітня, дванадцять років тому, розлука навіть не вербальна, а фізична, що опалює розум та душу фантомами його присутності. Говорять, що життя ділиться на дванадцятирічні життєві цикли. Багато що говорять, а я живу завжди своїм відчуттям, що гідно, а що ні, і інтуїцією. І ось я прийняла цей бік, цей шлях. Складний до крику кожної клітини, до скрипу зубів, без права на помилку, сповнений покладання надій тільки на себе, сповнений аскез і целібату. Ви по моїй реакції можете все зрозуміти. Відсутність права на слабкість, бо росте син, який має бачити лише переможницею і героїнею, і він бачив мене лише такою завжди. Не зраджуючи принципам людяності і патріотизму, зумівши пережити натиск, шантаж та жорстокість, вистояла, залишилась тверезою і красивою, духовно та фізично сильною. Завжди буду кращою версією себе в кожному наступному кроці. Я стала вдовою в двадцять вісім років, і лише зараз, у сорок, я готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Тільки тепер це має відгук у моєму поклику і запиту до Всесвіту. Тільки тепер це зрозуміло вже дорослому, розумному сину, якому все небо, до якого могла дотягнутись, прихилила. Не бійтеся виклику, бійтеся змію під виглядом слабкості, яка роз'їдає свідомість і губить отрутою. За цей період написано стільки хітів і була спроможність допомагати іншим, що наступні дванадцять років точно стануть кращими і вистачить знань і волі для служіння людям, залишатись зірцем достойної жінки та сучасної натхненної енергії, що вселяє життя і віру в руїни людських надій. Насправді дуже красиво написано, і я думаю, що в якомусь сенсі Тіна це робила абсолютно щиро, абсолютно відверто зі своєю аудиторією. Можливо, настав такий період життя, але добре знаючи, аналізуючи діяльність Тіни Григорівни, я впевнений, що у Тіни нічого просто так не буває від слова зовсім. Тому, відповідно, Я думаю, це скоріше за все Тіна розуміє, складно приховувати своє особисте життя, тому що в еру соцмереж і взагалі дуже активних спостережень аудиторією, підписниками, там, нашою спільнотою, надзвичайно складно приховати, а з ким ти і що ти і як ти. Тому це такий лагідний спосіб підготувати аудиторію до того, що вона інтегрує в своє життя якогось персонажа, чоловіка, медійного, або він буде реальним, по типу бізнесмена, грузина із Америки. Пам'ятаєте, розповідали за нього, забув ім'я. Потім, або це буде взагалі ноунейм персонаж і, можливо, просто чисто не реальний чоловік її серця, а просто відігравати певну роль. Тому що Тіна занадто приховує своє особисте, хоча ми про Діму Жука знаємо. Тому однозначно чекаємо, до чого цей крок приведе, але я впевнений, що цей пост був написаний не просто так, задля откровення зі своїми глядачами. Але і на тому дякую, досить красиво написала, справді така мотивашка дорослої людини, на відміну, читаючи там Шаманську або ще когось, і думаєш, о боже мій, зупиніться. Тож будемо спостерігати за Тіною, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і звісно, що з вас вподобайка, підписка для просування цього ролику і тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, які виходять кожного дня, окрім суботи. Йдемо далі. Ульяна Синецька, колишня учасниця Віагри, здивувала прихильників своїм українським громадянством, але, якщо бути точнішим, посвідкою на постійне проживання, не громадянство. Тобто в неї є офіційний документ, який дозволяє безтерміново перебувати в Україні. І люди почали активно вітати Ульяну, молодець, що отримала цей документ. І відразу в мене випливає питання, чому Юля Юріна не може отримати цих документів, ну де справедливість і де взагалі адекватність нашої системи. Водночас потім Ульяна уточнює, що в неї ця посвідка вже сім років. Тобто питань немає, тому що оформила ще до початку повномасштабного, задовго до. Знову ж таки, повертаючись до Юлі Юріної, чому у Ульяни Синецької є ця посвідка, в неї немає проблем з перебуванням на території України, а Юлі потрібно кричати просто двадцять чотири на сім про проблеми та жахливість системи, яка не дозволяє отримати тобі громадянство. Це дуже несправедливо, це дуже образливо, і я дуже хочу, дуже сподіваюся, що у Юлі все ж таки вдасться, вона зможе отримати українське громадянство, закрити цей тригер і більше ніколи до цього не повертатися. Тому що Юля робить дуже багато для популяризації української культури, української мови. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах.
Мене зацікавив Меловін, який розповідав Люксам і жалівся, що йому не вистачає грошей. Ну, в принципі, класика жанру. Що пише Люкс еф ем? За словами виконавця, його музичний проєкт заробляє трохи більше мільйона гривень на рік, а от особисто йому щомісяця залишається близько п'ятдесяти тисяч гривень. З них Меловін одразу відкладає п'ятірочку в умовну фінансову подушку і має у розпорядженні близько сорока тисяч гривень на повсякденні витрати. Цієї суми не вистачає на життя, чесно зізнався артист. Також Меловін розповів, що щомісячно витрачає близько ста тисяч гривень на команду, яка допомагає з організацією виступів, кліпів та мерчу. Окрім музики, співак шукає додаткові джерела доходу, серед них рекламні інтеграції, продаж щоденників ментального здоров'я, бальзамів для губ і навіть парфумів. А також Мел же відкрив напроти Бессарабського ринку в кошерному місці офіційно свій офіс. Для яких цілей, я не знаю, навіщо сьогодні в умовах повномасштабному артисту офіс, але то таке. Інша справа, коли ти Надя Дорофєєва, там, Ірина Горова, у вас величезна просто команда, тоді взагалі питань немає. Або коли це лейбл. Але коли артист, у якого три-чотири людинки працює, це скоріше про внутрішнє ствердження, показати усьому світу, дивіться, який я класний, у мене все виходить. Ну, скоріше за все, це про виключно особисті амбіції. Улюблені парфуми Лукас, три семірки за десять тисяч в ЦУМі. Ну, тобто Мел, в принципі, любить кошерно жити. При цьому, аби заробляти, треба шукати альтернативи доходу. Я розумію, що сьогодні артистам складно. Я розумію, що ви сьогодні не живете так, як ви до того звикли раніше. І це, це нормально, тому що реалії дуже сильно змінилися. Але публічно постійно про це нити, нагадувати, ну навіщо? Ну безліч людей живе набагато гірше, ніж ви, і треба це розуміти, що більшості українців набагато складніше, аніж Меловіну, який почав знімати офіс з орендою за двадцять тисяч чи скільки там а, в центрі міста, просто потішити своє его. Ну, якщо не вистачає, то, можливо, треба зажати трішки пояса і не потрібно постійно в ресторанах їсти лосось і так далі. Ну, в принципі, маємо те, що маємо. До речі, скільки на місяць сьогодні потрібно грошей вам і з якого ви міста? Напишіть, цікаво почитати. А суть моєї думки заключається в тому, що, любі артисти, так складно, складно усім, не нийте, не потрібно тригерити людей. Погоджуйтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Друзі, привіт! Мене звуть Женя Галич, і сьогодні мені сорок один. Тобто в мене сьогодні день народження. І для кожного з вас я хотів би Поділитися найкращою новиною, яка траплялася зі мною за останні роки. Я нарешті зловив кайф від того, що роблю. І я хочу презентувати вам сьогодні свій проект, який називається Женя Галич. Це мій сольний проект, в рамках якого я ще сміливіший, я показую вам своє альтер-его. Я е, хочу створювати більше, ніж музику, хочу писати на клавішах і на гітарі, на барабанах, і на скрипці. І хочу все це віддавати вам, всі ці свої історії, які накопичилися протягом всього мого життя.
Зараз друзі вперше будуть слухати мій сольний проект. Я переживаю, але надіюся, їм сподобається.
Плотний бас.
Ого, який бас. Басік плотненький.
Блін, Жека, це настільки на тебе не схоже.
Що це за слухтай український? Це інший Женя Галич. Видно, що ти кинув пити.
Хороший стильок. <laughs> Хорошо, це качово. Боже, як мені подобається цей ковролін в ліфті.
Oh my. <laughs> Я таке люблю. Це ти?
Ого. Ага, оце я не чекав. Ти так співаєш, ого.
Музика, під яку ти хочеш чувствувати себе крутий. Але це трошки не похоже на тебе. Це не похоже на те, що ти робив раніше.
Ти вирішив новий стиль якийсь спробувати? Це криза сорока років. Вау! <laughs> Дуже сексі пісня.
Ну це щось нове прям від тебе. Хо-хо-хо. А мені прям лайк.
Ну, незвично. Хорош, дав трохи ниця потворна, як на мене.
Образи!
Прикольно. Прикольно.
Це типу є ю кей гараж, тепер це ю ей гараж, але галицьким реперам треба напрягтися.
Шкода, що в моєму ліфті не такі сусіди.
А це Женя Галич активно промоутить свій ребрендинг тотальний. Гурт О.Торвальд не закрили, з ним все окей, але Женя паралельно пробує себе сольно. Мені цікаво, яку нішу він все ж таки займе. Тобто промація прикольна, підтримую. Мені імпонує така лагідна пропозиція глядачеві, слухачеві. От дивіться, колосальні трансформації, я готуюсь, прогріває, робить усе правильно. Тобто команда сьогодні у О.Торвальда кваліфікована. Тобто це не люди з вулиці, а це люди, які розбираються в тому, чим вони займаються. Але яку нішу саме він зможе зайняти в шоу-бізнесі в сьогоднішніх реаліях, я не знаю. Тому що давайте бути відвертими. Треба виходити на комерцію. Нішевим артистом, альтернативним артистом бути – це все чудово. Але щоб вижити, потрібно заробляти. Щоб заробляти, потрібно бути зрозумілим широким масам. Ми можемо довго сперечатися на цю тему, хтось буде погоджуватись, хтось ні, але я переконаний, або робиш зрозуміле, будемо спостерігати. Я О.Торвальд раніше особливо не слухав, дещо не моя музика. Хочу побачити, яким буде це перевтілення і наскільки образ закоріниться і залишиться сталим. Тобто, чи полюблять Женю в новому амплуа. Тож, спостерігаємо.
Ну і на завершення Аліна Шаманська, її інтерв'ю Маші Єфросиніній. Я багато про це писав в своєму Telegram-каналі, можете перейти, ознайомитись, безліч матеріалів. Посилання на спільноту в описі та в закріплених коментарях. Обов'язково долучайтеся. За символічний донат ви отримуєте купу інформації, там завжди раніше з'являються усі ексклюзиви, ніж на YouTube.
Understand. Now I understand everything.
Тому кожен з вас знайде щось своє, ласий шматочок пліток. А про Аліну я хотів би зачитати коментар, який мені прям припав до душі, і він відтворює абсолютно усе, що відбувається в її житті і що себе, в принципі, представляє Аліна Шаманська. Отже, кошеня в нашій спільноті пише наступне. Шаманка – страшна брехуха, вони з Ханумаком одне одного варті. Брати її виїхали нелегально, так само і його тягала в Америку. Хто колись був підписаний на її блог, знає, як вона бреше по будь-якому приводу. Наприклад, роками у блозі казала, що у неї натуральні груди, а тут недавно призналася, що груди були і є зроблені. Тестовий тиждень у третій штурмовій не пройшла, її вистачило на два дні. І як би не Ханумак і його приближення до Зеленського, то не вернулась би вона в Україну заради політичної кар'єри, яка ще й провалилася. Настільки чітко, точково, зрозуміло, повністю резюмовано, я кайфую від того, що в нашій спільноті дуже освічені люди, і які чітко бачать наскрізь. Тобто не ту картинку, яку намагається транслювати блогер або публічна людина, а те, як себе поводить людина і що вона намагається приховати. Або ж навпаки, сьогодні вона сказала одне, а через два місяці інше. І упс, ніхто не помітив, ніхто не побачив, а насправді все помічаємо і робимо висновки. До Аліни дуже неоднозначне ставлення, м'яко кажучи, якби не її політичні амбіції, ці президентське крило, амбасадорство, я б набагато більш friendly сприймав її. Але коли людина лізе туди, де їй нічого не світить, і взагалі сьогодні говорити про те, як шоу-бізнес може потрапити в політику, ну вибачте, це не політика, це просто якесь знущання на крові українського народу. І скажіть, що я не правий. Тому усі, хто із шоу-бізнесу, циркуни, ведучі, будуть пертися до Верховної Ради, так чи інакше намагатися примазатись до офісу, будемо виводити кожного на чисту воду. Тому що сьогодні питання виживання України, виживання нації, нашої країни, а не тішити ваші нікому не потрібні его. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Взагалі, які у вас залишилися враження від цього геніального в лапках інтерв'ю?
Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд, що знайшли час. Підписуємось на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, теж посилання в описі та в закріплених. Там короткі вирізки найгарячіших пліток. Швиденько знайшли, побачили, відправили друзям, і не потрібно шукати довго матеріал. Тож рекомендую, обов'язково підпишіться, підтримайте. Там залишилось ще трішки, давайте дійдемо до тисячі підписників, тому що від тисячі вже зовсім інакше пропонують контент глядачеві. Тож, будь ласочка, підтримайте. Для вас це тридцять секунд часу, а для нас це дуже цінно і важливо. Ну що, не прощаюся, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!